Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас ASTRON Rex з'явився сьогодні для нас, може, випадково, для когось не випадково в магазині, в продажі він е, продається у нас в контейнерах. Е, мінімальний контейнер — це два контейнера е, в наборі, сто дев'яносто п'ять гривень, максимальний за гроші вісімсот тридцять п'ять гривень п'ять контейнерів, дванадцять контейнерів за дві тисячі дев'яносто п'ять гривень. І є такі самі контейнери, трошки за голду. п'ять контейнерів коштують десять тисяч, десять контейнерів сімнадцять п'ятсот, ну і далі йдуть контейнери за гроші. Великі, великого набору на дванадцять за голду немає. Я відкрив один контейнер, отакий один відкрив, тобто набір там, де був ікс два, два контейнера відкрив за сто дев'яносто п'ять і взяв за десять тисяч п'ять контейнерів, і на сьомому контейнері мені випав цей танк. Що можу від-, за нього, давайте пройдемося трошки по характеристикам і поговоримо. Зіграно на ньому тридцять сім, тридцять вісім боїв, п'ятдесят сім вісімдесят дев'ять статистика, середній урон дві тисячі сорок чотири, е, максимальний дамаг три вісімсот дев'яносто, е, майстрів на ньому можна брати, точність стрільби нормальна. Е, по характеристикам це барабан. Wargaming останнім часом дуже подобається випускати якісь нові, нові танки з барабанами, хоч там, е, з таким барабаном, хочеш там з перезаряджаємим барабаном. Ну, чогось така пішла тенденція. Мабуть, це прикольно. Міцність танка ми маємо тисячу чотириста п'ятдесят одиниць на восьмому рівні, не так багато, але десь серединка. Маємо бронювання. Башня сто двадцять вісімдесят п'ять, борт сто сімдесят і корма сімдесят п'ятдесят. В принципі, танк, е, нормально броньований, але він пробивається. Можна грати трошки від башні, тому що кути нахилу нам дозволяють це робити. п'ятнадцять градусів маємо нахилу вверх і вісім градусів вниз. Чомусь не зробили йому, е, з такою башнею, е, можна було робити йому і десять градусів, було б взагалі супер. Ймовірність того, що він займається, у нас двадцять відсотків, е, дійсно горить, і можна замість, е, поставити у спорядженні, замість форсажа можна ставити вогнегасник. Я думаю, що це буде плюс-мінус, плюс-мінус це буде нормально.
Е, маскування в нього сорок сім, сорок один, одинадцять, ну, е, скажімо, середина. І Д П М, невеликий Д П М на восьмому рівні, тисяча вісімсот тридцять вісім. Е, і враховуючи те, що К Д двадцять один тридцять п'ять, то цей танк не буде цікавий тим, хто грає десь на середньому рівні, я думаю, не буде цікавий, тому що, е, цей танк, він, е, якщо брати там з Проже, то сорок шість там можна десь порівнювати теж плюс-мінус барабан, але на тому рівні Прожета буде кращий, тому що Прожета буде і Д П М кращий, і перезарядка барабану, ну, трошки не така, як тут. Там можна стріляти від одного снаряду, тут так не можна. Ти вистріляв барабан або там, е, два снаряди і кидешишся двадцять одну тридцять п'ять. Це дуже довго і треба постійно десь по геймплею він схожий дуже там з, з якимось там Каро сорок п'ять, з яким я стикнувся з тою самою проблемою, що один снаряд в нього кидешиться там двадцять секунд. Це дуже довго. Можна <laughs> кави налити, встигнути. Е, час перезарядки снаряда в магазині теж дуже довгий, три п'ятдесят три, це дуже довго. Снарядів в магазині маємо три. Середнє бронепробиття в нього на бронебійних сто вісімдесят п'ять, підкалібри двісті сорок і осколкофугасні п'ятдесят. Середній урон маємо двісті дев'яносто, двісті п'ятдесят і триста шістдесят. В принципі, якщо по двісті дев'яносто брати, ну, плюс-мінус майже дев'ятсот хп ви видаєте, е, з барабана. Ну, окей, нормально. Але плюс-мінус цей танчик для того, щоб ви могли там десь вирішувати якісь там, о, наприклад, там є там два фраги шот, шотні катаються, їх можна просто забрати один за другим. Так буде норм. А якщо ви виїжджаєте проти фулового танку, ну, і у вас немає дистанції нормальної, то, скоріш за все, м, це буде, це буде привіт пока. Е, кути вертикальної наводки я неправильно сказав, не п'ятнадцять градусів, а двадцять вверх і вісім вниз. Швидкість вперед їде максимально п'ятдесят два, назад двадцять два. Ну, чому кажу, що навряд чи ви від когось втечете, тому що, ну, як на мене, то сідаєш, наприклад, на ружку, ружка швидко їздить. Цей танк їде якось, їде вялко, тому не думаю, що е, такий геймплей, як на цьому танку, він до всіх підійде. Кому потрібно, оборудка стоїть в мене стандартно. По боєкомплекту маємо сорок дві ББшки, п'ятнадцять п'ятнадцять іде на голду і на фугаси. По амуніції теж стандарт стоїть. Ну і тут нема, наприклад, поставить якийсь там адреналін чомусь, не розумію. Ну, Можна було б якісь плюшки додати до цього. Камуфляж в нього прикольний. Якийсь він такий, типа, мультяшний. Просто мультяшний. Ну і давайте подивимось бій на цьому танку. На карті Ешелон зараз будемо грати. Граємо проти танків восьмого рівня і частково є у нас в команді противника і в нашій команді по два танки сьомого рівня. Граємо. двадцять один і три показує у нас час перезарядки цього барабану. три і п'ять маємо між снарядами, трошки довго, не можна роздавати, скажімо, реалізовувати цей Д П М швидше. Ну, чомусь так розробники чомусь так придумали, а не якось інакше. Їдемо на стандартну позицію С Т. Бачу, що С Т в команді противника двоє, і бачу, що один з них є вже десь в центрі карти, тому перекатуюсь трошки сюди сміливіше. Бачу, що у нас Т В П тут, якого я чомусь не пробиваю одразу. Відкатуюсь трошки назад. Бачу, що підтримки плюс-мінус нього немає, але не підставляюсь, тому що якщо ми будемо трошки підпушувати його, то вже ми тут можемо отримати від П Т САУ. Також на горочку немає сенсу далеко заїжджати поки що, тому що ми тільки вийшли з засвіта, бачу, що там є ПТшка, одна стоїть на центрі карти, звідси її можна трошки вицілювати, можна попадати, але треба чітко дивитися, не бути постійно в прицілі, тому що через кущики ви не побачите. Е, маєте бачити, що у вас є фігурка танка, от якщо ви його червоним там побачите, наприклад, отак, можна тоді стріляти, тому що кущ вам не дає через нього так просто побачити і передивитись. Ну так от, залишаємо один снарядик. Я подумав, що тут ТВПшки вже немає, а ТВПшка якраз таки десь тут у нас і була. Він тут нас чекає, він нас витягує десь на П Т САУ, але кріт Б К ми даємо по Т В П В Т Ю, ну і кидешимося. Я трошки роблю наїзд вперед, для того, щоб він ще подумав, що у нас ще є один снаряд. Хоча він не знає, що ми його видали по П Т САУ. І тут у нас он ще кран Еміль, не кран Ван, Еміль, пробачте. Знову кріт Б К йому. Хотілося просто бити йому в Б К для того, щоб просто не вибити її, а просто підірвати, але поки це не вдається зробити. Еміль лишається на своєму місці, назад не можемо сильно здавати. Ну і інфи у нас немає по їх П Т САУ, де вони стоять. Б'ю все в ту саму точку. Б К в нього кріт, але поки що підірвати Б К не вдається.
От, бачите, як Емілька тут стояв, стояв, а вже його нема. Через те, що у нас КД дуже довге, нам потрібно трошки е, більше думати, як нам міняти позиції, як взагалі вирішувати стан і хід цього бою. Тому, маючи на увазі, що там є вже три танки, два з них, можна сказати, що фулові, треба було просто міняти позицію, десь заїжджати за наших тяжів. Тому ми саме так і робимо, але, на жаль, ПТшка нас засвітила, і нам потрібно десь тут низами, краями тікати в іншу сторону. Маємо вже чотири, чотири танки противника, і у нас перевага по одному танку. На жаль, у нас забирають цю перевагу одразу, поки я про нього сказав. Ну і ми майже об'їхали. Я чомусь вирішив, що у нас тут такий буде зараз жорсткий раш, але жорсткий раш у нас не стається. Наші танки тут прям в бік попадає в башні. Супер. Дочекався трошки, даю по гуслям, не хочу, не хочу давати йому змогу кудись їхати, але не збиваю. Бачу, що Еміль, але виходжу на КД, він довго буде їхати. Мені потрібно мати три снаряди, бо я знаю, що ес ем ві у нас майже фулова була, Еміль теж фуловий, і треба роздавати Д П М, треба забирати в них хпшки. Лишаємося вдвох. Тут якимось чином я взагалі не зрозумів, як я не попадаю. До речі, дуже добре, що Емілька переїхав на ту позицію, тому що він нам там взагалі не заважає, і ми тут лишилися майже, можна сказати, вдвох. От, <laughs> хотів сказати, один на один з ПТ-САУ. Не один на один, а вдвох лишаємося. В тигра є ще трошки хітпоінтів для того, щоб трошки потриматися, поки я кидешусь. Ми цим користуємось. Тигр там намагається щось танкувати. Ну, а ми просто вже під'їжджаємо сюди, бачимо, що ПТшка у нас розряджається, тому забираємо ПТ-САУ і одразу виходимо, виходимо на КД, тому що КД у нас двадцять один і три. Це дуже довго. Дуже довго. Еміль десь, десь катається, ми поки що інфи не маємо. Е, стояв він на ПТ-позиції, тому їдемо зараз чекати цю ПТ-позицію, подивимось, де буде Еміль зараз.
Світить, тігр світить цього Еміля, і ми вирушаємо просто, просто за ним вирушаємо. Пишуть в чаті, що Еміль, мабуть, медальку хоче. Ну, ми трошки сміємося, яка медалька, тому що в нього взагалі ні, немає жодного, жодного фрага. Якщо ми спілкуємося про медальки на фрагів, тобто зливки. Ну і Еміль навіть не... Ні, Еміль все-таки во взводі був. До речі, нормальне пробиття, хоч і граю на каліброваних снарядах. Тут просто в нього не стріляю, бо включив ремку для того, щоб можна було переїхати і вже з більшою ймовірністю пробити, пробити і через передній каток Еміля ми забираємо, забираємо в ангар. Такий геймплей, як на цьому танку, я не знаю, чи підійде він всім, тому думайте, потрібний він вам або ні. Тим більше, що контейнери, якщо за е, гроші, ну, вони якось неймовірно дорого коштують. Голду витрачати на преміум танк, ну, теж б не хотілося. Якщо там мені він випав з сьомого контейнера, то комусь він, мабуть, випаде з якогось там тридцятого контейнера, і то тому, що ви забираєте, тому що ви забираєте е, талісмани цього танка, і може він вам випаде на тридцятому контейнері, може на двадцять п'ятому, але це дуже багато донатити. Ну, як на мене. Друзі, пам'ятайте, що все буде Україна, всім гарних боїв, пока.